Вітаю! Є одна давня притча, яка змушує по-новому поглянути на себе. Вона про два абсолютно різні підходи до духовності і самооцінки. І її фінал, скажу чесно, може добряче здивувати. Усе починається з такого, знаєте, поширеного припущення. Більшість людей схильні думати, що якби існував якийсь умовний тест на прийняття Богом, то вони б його точно склали. Ну бо вони ж непогані люди. Але чи все так просто? Щоб розібратися в цьому, звернімося до притчі з Євангелія від Луки. Вона була розказана спеціально для тих, хто був аж надто впевнений у власній праведності і, скажімо так, зверхньо ставився до інших.
Отже, історія знайомить нас із двома персонажами. На перший погляд, це просто чорне і біле, дві повні протилежності на релігійній шкалі того часу.
Так, давайте розберемося, хто є хто в цій історії. Бо їхній соціальний статус – це, власне, ключ до розуміння всього, що станеться далі. Це дуже важливо.
Почнемо з першого героя – фарисея. Це, можна сказати, представник релігійної еліти. І його молитва – ну, це просто хрестоматійний приклад самоправедності.
Фарисеї, по суті, були релігійними авторитетами, їх глибоко поважали в суспільстві. Чому? Бо вони публічно демонстрували свою побожність і досконало знали закон.
Уявіть собі його позу. Він стоїть прямо, гордо. Це поза людини, яка вважає, що має повне право стояти перед Богом. Тому його молитва – це по факту не діалог, це монолог, розмова із самим собою, таке собі самовихваляння.
Його молитву можна розкласти на таку собі формулу. Крок перший – подякувати Богу, що він не такий, як усі ці грішники. Крок другий – перерахувати всі свої добрі справи та релігійні досягнення. І крок третій наостанок – висловити своє презирство до митаря, що стоїть десь там неподалік.
Але знаєте, що найцікавіше? Те, чого в цій молитві немає – жодного натяку на власну недосконалість, жодної потреби в допомозі і, звісно, жодного прохання про милість чи прощення. Нічого.
А тепер перейдемо до другого чоловіка, до митаря, соціального і релігійного вигнанця.
Тут потрібен невеликий контекст. Митарі, або збирачі податків, викуповували у римської влади право збирати данину, а заробляли тим, що просто завищували суми для своїх же співвітчизників. Тому їх вважали не просто жадібними, а зрадниками. І через це їх навіть автоматично відлучали від храму.
І ось його поза – це повний контраст із фарисеєм. Він стоїть десь далеко, бо знає, що йому тут не місце. Він б'є себе в груди, а це був знак глибокого каяття й сорому. Він навіть не наважується підняти очі до неба.
Його молитва – це не список досягнень, це одне коротке, відчайдушне благання. Боже, будь